Aquabot FRC 90 підходить для прибирання басейнів з площею до 80 квадратних метрів з довжиною борта не більше 12 метрів. Режим прибирання дно або дно, стіни і ватерлінія. Програма швидкого прибирання 90 хвилин та інтенсивного прибирання 120 хвилин. Навігаційний алгоритм AquaSmart та вбудований гіроскоп Gyro дозволяють пристрою коригувати маршрут прибирання. Валики зі спіненого PVA для ретельного очищення поверхні від сміття та нальоту. Корпус з боковими виступами для важкодоступних місць чаші. Ручка-поплавок із вільним кріпленням для покращення маневреності робота під водою. Багаторазовий тканинний фільтр зі ступенем очистки 2 мікрони для уловлювання найдрібнішого сміття. Простий та інтуїтивно зрозумілий блок керування для вибору режиму прибирання та індикації заповнення фільтра. Країна виробництва Ізраїль, гарантія 24 місяці. Замовляйте робот під цим постом або оберіть для себе модель на нашому сайті.